Прислав мені Валерія Федоровича, кажуть, от його бачить так Валерій Федорович, а так бачать люди. Він, я вам скажу, він такий доволі буває жорстким, е, доволі іноді м'яким, тобто у нього цей баланс, він видержаний. Ну, то, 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 що він на себе взяв, це дуже велика відповідальність. Хоча скажуть, там, типу, зараз поміняємо главкома. Ну, ну не проблема, поміняйте на кого. Ну хто ще так витягне, як не він? І я вам скажу, що будь-який після нього назначений главком, мені дуже буде, независимо від того, кого там назначать, мені буде дуже жалко ту людину. Тому що він буде обречен, що кожну його дію будуть розбирати по запчастям. Якщо до цього вже всі звикли, якщо цей там в самий тяжкий час проявив себе і удержав, ну, нашу країну, то, ну, дещо йому можуть простити. То новому, що кого назначать, йому прощати нічого не будуть.